В деяких регіонах, зокрема в західних, навіть у Вінниці, штурму не було, тому що влада не була настроєна радикально на протидію. Тобто дали людям можливість зайти в адміністрацію, нічого або, скажімо, в менших об'ємах потрощили. Чи не було у вас такої думки вчинити таким чином? А якщо не було, то чому? Поясніть причину.
Я вам поясню. Неділя, вихідний день, 12 ночі. Скажіть, будь ласка, про що йде мова? Яка мирна акція? Що вони хотіли побачити? Ви запитаєте у них, у цих організаторів. Хлопці, чого ви приїхали? Ну, якщо ви хочете мирно поспілкуватися і так далі, приходьте в робочий час. Зарані, як кажуть, домовтеся. Приїжджайте, вас приймуть, відчинять вам двері, будь ласка, ось вас же прийняли. Ну, нема незручного, як кажуть, звичайним способом, там роздяглись не там, не так пройшли і так далі. Але прийняли. Так точно і тут. Учора у нас були перебої тут з електроенергією, з постачанням, там потрощили ці щитки і так далі, і так далі. Зараз відновили вже. Ну, то ми відновлюємо потихеньку, як кажуть, вийдемо в нормальний робочий режим. От. Сьогодні є незручності у багатьох працівників апарату. Знищені документи, знищена комп'ютерна техніка, потрощені всі меблі. Розумієте, люди ходять, плачуть зараз, тому що це ж працювала людина. А там же ж і, як кажуть, надання пенсії, житла там, і багато інших. Ну, це робота їхня. А коли вони зайшли, а їхні чоботки там дівчина залишала тут, стягувала, скупила. А їх взяли отак просто, побили цими кийками і всім іншим, розумієте? І викинули. Ну хіба ж, скажіть, що це таке? При чому тут стіни? При чому тут вікна? При чому тут усе це діло? Тим більше вночі. І, ну я цього не розумію. Розумієте? Я вам хочу сказати, я побачив очі деяких. І я вам хочу сказати, вони пусті. Отих молодиків, які бігли з цими кійками. От, і тільки, як кажуть, нецензурною лайкою розмовляли. Пусті. Це не люди. Не люди.